Всім привіт! Ми їдемо зараз в гості. Нас запросили на шістдесятиріччя весілля наші британські друзі Енджела і Девід. Девід.
Діамантове весілля.
Енджелі зараз вісімдесят один рік, Девіду вісімдесят два, і вони все життя прожили разом. Ми взяли йому подарунок цукерки з Києва, які купили в українському магазині Анна. І також подруга замовила у британського свого друга ось таке вітання англійською мовою. Це вірш, який склали на їхню честь. Сподіваємося, що все пройде гарно. Там буде десь людей десять, іспанці, британці, ірландці, люди різних двадцять, <laughs> люди різних національностей.
двадцять.
Ми будемо спілкуватися і відпочивати, і святкувати. Також гарна новина. Позавчора мені прийшов лист Міністерства освіти Іспанії, де підтвердили мій диплом магістра з журналістики. Написали, що це не омологація, бо я не подавала на омологацію, так як лікарі чи вчителі подають, чи інженери, архітектори. У мене просто еквалідація. Це визнання моєї освіти тут, тобто, що я маю вищу освіту, я можу працювати за спеціальностями, за професіями, які не регульовані. Тобто є перелік регульованих професій, до них жорсткіші вимоги, і ці люди мають пройти процес омологації, здати мовний екзамен зі знанням мови бе два. У мене все було простіше, я подавала заявку через сайт міністерства, подавала всі документи, всі мої дипломи, апостильовані в Україні. Потім тут їх переклав присяжний іспанський перекладач на іспанську мову. Я заплатила за це двісті сорок євро йому з доставкою додому. Також на сайті міністерства я оплатила податок спеціальний, по-моєму, сто шістдесят євро. Не пам'ятаєш? По-моєму, сто шістдесят євро. І от минуло три місяці, і прийшла відповідь, що мій диплом визнано в Іспанії. Тобто, якщо я захочу десь довчитися, можливо, в університеті або м, працювати за професією, яка не є регульованою, ну, не, такі, не за такою серйозною професією, як там вчитель чи лікар, я зможу це зробити. Тобто, фактично, я рада, тому що визнано, що я маю хоча б навіть шкільну освіту і університетську, все разом.
Тому що без диплому вважається, що ми тут не маємо навіть середньої шкільної освіти і неможливо відвідувати якісь курси вищої якості, там навіть курси, які пропонує біржа праці. Тобто для того, щоб відвідувати цікавіші і більш перспективні курси, для цього треба мати, ну, якби еквалідацію або гомологацію диплому. І цей процес завершено. Я сама здивована, що це все відбулося так швидко. Я навіть не встигла толком зрадіти, якось так несподівано. Але одна паперова справа вже закінчена. Побачимо, можливо, колись буду ще тут навчатися. Хотіла б продовжити навчання в Іспанії.
А в мене є одне питання.
Так.
Е, Це що три місяці, це якось швидко чи що?
Е, так, Давидік, це дуже швидко, тому що люди роками очікують тут визнання дипломів, особливо, <laughs> особливо е, медичних там дипломів і так далі. Тому це дуже швидко. І також я писала на спеціальну адресу, ми вже майже приїхали, де вказувала, що я з України, і для українців зараз спрощена процедура розгляду дипломів, навіть якщо чогось там не вистачає, можуть на це закрити очі, заплющити очі. Е, у мене, до речі, свідоцтво про шлюб не було апостильоване в Україні, просто його переклав присяжний перекладач, і цього було достатньо. Чудово. Все, будемо виходити з машинки, паркуємося. Ми в Ла-Маті, район в Торрев'єсі, теж дуже близько до моря. І тут все завжди зайнято машинами. Ніде паркуватись. Паркуєшся? І десь тут поруч ресторан.
Схоже, що це наш ресторанчик, тут, по-моєму, якийсь азійський чи китайський ресторан. Зараз подивимося. Hello, David. Oh, oh, oh. Okay. Congratulations.
From Great Britain?
Oh, how lovely.
Yes, but he forgot that uh, it is not uh, uh, summer, uh, that it is not spring now, it's summer now.
Yes.
I asked him to do that two days ago. <laughs>
Oh, thank you, my love.
Що ми вже за столом познайомилися з іспанськими дівчатами. Нам принесли меню і можемо замовляти кожен все, що хоче. Зараз будемо щось вибирати. Не знаю, що вибрати. Насолоджуємося смачною їжею, смачним спілкуванням з іспанцями. Все добре, святкуємо.
Ну що, ми вже повертаємося з вечірки.
Вечір був просто розкішним. Ми насолодились спілкуванням, розмовами, просто усміхалися, обмінювали якимись фразами, практикували іспанську, англійську. І Анджела і Девід, вони британці, але не просто британці, вони з регіону Корнуолл в Британії. І вони говорять, що вони от трошки нестандартні британці, але вони дуже теплі, дуже гостинні. Ось, і було приємно відзначити їхню річницю їхнього весілля шістдесятиріччя і провести цей вечір з ними. Ми дійсно, дійсно насолодилися.
Да.
Повертаємося додому, у нас завтра поїздка до Валенсії, і ми розкажемо, чому.
Сьогодні ми знову несподівано опинилися у Валенсії.
Ну чому несподівано? У нас паперові справи, як завжди. Виявилося, що потрібно вносити зміни до Давидової карти на проживання, пластик, ті, які так називаються в Іспанії. Зараз звернулися в поліцію, взяли сіту і будемо розбиратися, чому потрібно вносити зміни. Ми подали на отримання допомоги фінансової Іспанії. Ну, як ви знаєте, пообіцяли всім українцям чотириста євро на місяць і сто євро на дитину. І мені прийшов лист з Генералітату Валенсії, оскільки я подавала разом з сином, Олег подавав окремо на себе. Що мені потрібно підтвердити, що дитина залежить від мене, що я є опікуном дитини, хоча ми з чоловіком на рівних правах. Коли почали копати глибше, виявляється, що на деяких пластикових картах українців вказано на, на карті дітей, від кого вони залежать, від тата чи від мами. Є така фраза «depende de» і вказане «ні». У нас, в Давида, такої фрази немає. І якось підтвердити, що дитина залежить від мене чи від тата, неможливо. Я вже обдзвонила і в Червоний Хрест, який там дає роз'яснення, і в місто Сонця, яке видавало пластики, яке видавало ні українцям. Ніхто не знає, всі говорять звертатися в відділення поліції, де отримували документи. Також говорила з українцями, які їздили вже в відділення поліції, у них були схожі труднощі. Вони сказали, що в поліції пообіцяли розібратися, навіть видали лист на зміну пластика. Так що ми теж очікуємо, що нам щось подібне видадуть, ми прикладемо до документів, відправимо знову в Генералітат Валенсії.
Да, і на все це нам дали десять днів, щоб ми внесли якісь зміни в нашу заявку на отримання допомоги. Ну і вчора буквально це нам прийшла відповідь. І вчора зайшли на сайт цієї поліції Валенсії, не було сіт. Найближче була там на тринадцяте число, мабуть, да? А потім вже, коли ще раз, да, поклацали, поклацали, оп, з'явилася сіта прямо на очах одна.
В процесі
І ми її взяли і вчора на сьогодні.
на сьогодні, так.
Так що бувають і такі дива.
Відділення ось там, за кафе. У нас ще півгодини і ми підемо.
Да.
Сподіваємося, все буде добре, розберемося.
Да, запаркувались ми в тому самому місці, навіть сьогодні було стандартне місце так само.
Ми щойно були у відділку поліції, нашу ситуацію зрозуміли, сказали, що дійсно є помилка в карті, але вони це виправляти не будуть, тому що повинні виправлятися ті, хто нам цю карту, ну, якби, починав робити. Вони лише видали. Ми маємо звернутися туди, де у нас знімали відбитки пальців. Так що їдемо в інший відділок поліції і сказали, сіту не потрібно, якщо помилка, то можна звертатися без сіти. Зараз перевіримо.
Скільки станцій метро їхати?
Дві.
Тут недалеко.
А потім пересаджувати?
Е, ні, нам далі пішки.
Виходить?
Ця локація знаходиться в тому місці, де ми вже були одного разу, коли ми здавали документи на TIE. Це така промзона. І так, що ми прийшли сюди знову. Так, я ось згадав цю заправку. І оце в цьому будинку в сірому цей офіс поліції. Ну що, ми вийшли з відділення поліції, у нас все вийшло, все швидко і просто.
Дійсно, виявилося, це все швидко робиться. Нас впустили всередину без сіти, тому що я сказала, що у нас є помилка, tenemos un error. Відразу вийшов поліцейський охоронець, взяв карту Давида, зайшов всередину, пішов з'ясовувати. Ми пояснили йому, що потрібно внести фразу, що син залежить від мене. А потім нас закликали без черги. Жінка, комісар чи офіцер, оформила документи заново, тобто взяла відбитки пальців Давида, сказала, що карту поміняють. І через три тижні нам потрібно приїхати в це саме відділення, забрати нову карту, де буде правильний надпис, і можна приходити також без черги, без сіти. І ще вона видала папірець, який можна відправити в Генералітат Валенсії, про те, що наша карта перебуває на заміні і що Давид буде закріплений за мною. Тобто всі документи для отримання допомоги фінансової фактично готові.
Ну, да, я не знаю, гроші не взяли за зміну картки.
Ні, нічого не взяли.
Ну, оскільки, да, вони допустили помилку. <laughs>
І я так зрозуміла, що ця помилка в багатьох людей, тому що вони автоматично виписали листочок, він у них вже це є шаблон, про те, що буде вказано, що дитина буде внесена до мами. Ось, повертаємося до машини, вирішили просто про все забути, сісти зараз випити кави. Ми з чоловіком ще жодного разу в Іспанії разом не пили каву.
Да.
Замовимо дескафеїнадо і відсвяткуємо. Давидик, ти тут? Втомився. Давид голодний, всі голодні, втомлені, але задоволені. Іспанія прихильна до нас. Завжди прихильна.
До речі, я сьогодні поставив свій новий рекорд по кубіку Рубіка два на два.
За скільки ти його склав?
сім цілих двадцять три сотих секунди.
Дуже швидко, ти дуже швидкий.
А мій, ну я якби поставив два рекорди підряд. Перший вісім, у мене був рекорд вісім і тридцять вісім, я поставив вісім нуль чотири, а після цього сім двадцять три.
Ага, чудово. Так, нам куди?
Тепер його буде важко побити.
Нарешті ми п'ємо каву разом з чоловіком. Купили ще черешні, персики. Видихаємо після сьогоднішнього дня. Ми вже будемо від'їжджати. Замовляли дві кави кортадо, дескафеїнадо і одну для Давида американо, також без кофеїну, дескафеїнадо. Заплатили три євро дев'яносто центів.
Ціни доступні. Я так розумію, в Іспанії це must have. Не пожив день, якщо не попив каву в кафе. Ось це місця спілкування, місця відпочинку. І це велика частина іспанського життя. Без неї Іспанія не є Іспанією. Йдемо, тут такі звуки, папуги галасують. Ми думали, вони на деревах, а вони поробили гнізда ось там, під вікнами, бачите? Цілі гнізда поробили. Співають їм добре. Ходімо в машинку. Тема уроку – вибори. І ми будемо вибирати прем'єр-міністра нашого класу, добре? Давайте всі подуємо дружно для Ані. Давайте в один момент. З днем народження!
Сьогодні у нас знову виїзний урок і знову в Макдональдсі. Давайте подивимось.
Тема уроку – історія успіху компанії Макдональдс. Кожен з вас отримав такі яскраві матеріали, презентації, для того, щоб ми могли побачити, який Макдональдс був колись. Ми могли побачити першу рекламу Макдональдса.
Сьогодні ми в Лазенії. Бачите, в магазині Меркадона фонд Caritas, де ми отримуємо продукти, попросив нас привезти їм їжу для біженців, там не тільки українці, а й з усього світу. Тому ми допомагаємо, дивіться.
Раз на тиждень будемо забирати продукти.
Да, будемо возити продукти.
Ем,
Магазин надає їх безкоштовно.
І ми веземо їх і будуть роздавати людям.
Так, а ось наша волонтерка теж, яка допомагає. Ми будемо зараз їхати за цією машинкою в центр.
У нас вже залишився тиждень до того, як ми повинні з'їхати з нашої квартири, там, де ми зараз живемо. І ми, ну, шукаємо, постійно дивимося. Вчора ходили, дивилися, сьогодні ось теж прийшли дивитися, так що це у нас останній такий варіант.
Зараз, зараз нам покажуть дуже старий будинок, і в ньому дуже стара квартира, в якій ніхто давно не живе. Але там три спальні, і здає її жінка похилого віку. Ну, вона навіть не хоче її здавати, тому що вона планує тут ремонт робити. Але, можливо, вона нам дозволить за орендну плату пожити кілька місяців.
Да. Ну, нам хоча б протриматись до жовтня. Там уже ціни спадуть і ми знайдемо більш-менш по нормальним цінам, бо зараз тут і вісімсот, тисяча, тисяча двісті. Дуже високі ціни.
Е, знайдемо, я думаю, уже на довготривалий термін, там, на понад рік.
Да.
Так що зараз будемо дивитися.
Зараз будемо дивитися.
Сьогодні в школі в Давида були батьківські збори, було цікаво, послухали, які вони всі молодці, діти, як вони гарно вчилися. І взагалі, так зрозуміло, останні тижні у них немає вже навчання, а суто розваги в школі. <laughs> Так що вчаться тут менше, ніж в Україні, але настрій у всіх нормальний. І сьогодні, до речі, теж підписала документи, ми здали книги Давида, які купували минулого року, в банк книг. Тобто ми вступили в валенсійську спільноту в банк книг. І наступного року вже книги можна буде отримати безкоштовно, а лише докупати ті підручники, в яких пишуть. Наприклад, книжка з англійської, де індивідуальні вже прописи йдуть. Вітаємо всіх! Сьогодні п'ятниця, і ми знову допомагаємо розвозити продукти.
З Карітаса, да.
Ось у нас все завантажено. Зараз ми перевеземо це все в церкву, і волонтери розпакують і покладуть кожному з тих, хто отримує допомогу, по їхніх пакетиках. Ми, до речі, згадали, що в Олега ж основна спеціальність яка?
Товарознавець.
Яких продуктів?
Продовольчих.
Ну ось ти працюєш зараз за спеціальністю, волонтериш.
Да.
Це дуже прикольно. Тут багато хліба, але є м'ясо, навіть креветки є.
О-о, мене тут вже зареєстрували.
Нам видали ще таку накладну, все, що Меркадона видала. Я підписала, і зараз все треба довести цілим і неушкодженим. У нас тривають пошуки квартири. Ми вже натрапили на шахраїв, які хотіли, щоб за перегляд квартири, ще до того, як ми її бачили, вже заплатили якусь, якийсь задаток. Ось це неприємно натрапити на шахраїв, але я вже заблокувала цих людей в Фейсбуці. Шкода, що потратила на них півдня. Зараз ми вже по всіх знайомих і незнайомих кругом пишемо, шукаємо активно. Поки що нічого не знаходимо. Час минає, у нас до середи наступної, а сьогодні п'ятниця, нам треба виїхати. Ну, можливо, ще тиждень можна пожити в нашій квартирі. Власниця сказала, якщо нічого не знайдемо, то можна ще тиждень пожити.
сімнадцяте червня, для того, щоб пам'ятати українські букви, так? У нас зараз буде презентація, потім буде проєкт, потім буде перерва, потім будуть вибори. Людина, яку ми виберемо, буде вирішувати, хто буде зображений на десятитисячній купюрі. І людина, яку ми виберемо, буде вирішувати, де у нас буде наступне заняття. В парку чи буде заняття тут. Тема уроку. Бізнес на переробці макулатури. А тим часом зараз у нас проекти з переробки картону. У вас є трошки часу, щоб зробити свої проекти з картону. Ви можете презентувати все, що ви хочете, і я у вас це куплю. Матеріали тут у нас, діти вже почали працювати.
Заїхав на заправку. Дивіться, не знаю, напевно, має бути вам видно соняшники. Вперше в Іспанії побачив соняшники живі. Ось такі ціни, дивіться. Дизель один двісті сімдесят дев'ять і бензин один чотириста п'ятдесят дев'ять.
Наше заняття сьогодні буде на свіжому повітрі. Минулого разу діти вибрали прем'єр-міністра, який вирішив, що заняття буде в парку. Тому ми вже приїхали, діти починають збиратися. Тут є і футбольне поле невеличке, майданчик, є столики, де ми будемо сидіти, займатися. Тінь дуже важливо, і дерева. І взагалі немає людей. Чекаємо всіх, скоро розпочнемо. Ще півгодинки заняття розпочнеться. Зараз я хочу, щоб ви подивились на валюту, яку обрав наш прем'єр-міністр. Він вибрав, що на десятитисячній купюрі буде зображений Шрек в костюмі Бетмена.
Надіюсь, Буде? Буде фломастер. Шрек в костюмі Бетмена.
Вибачте, нам довелося зробити таку купюру. Дивіться, як виглядає десятитисячна купюра.
Тараран-тан, тараран-тан, тараран.
У нас буде вікторина про те, наскільки ви добре знаєте Україну, закони України і місця цікаві в Україні. Я роздаю завдання.
Зараз колективне фото.
Потім поділимося.
Діти захотіли, щоб на наступній купюрі була загальна фотка всіх дітей.
Тільки з прапором обережно, все-таки це символ.
Усім привіт! Сьогодні ми вибралися в Ла-Мату за наших британських друзів, це Анджела і Девід. І зайшли в супермаркет, взяли черешню, дивіться. Дуже схожа на мелітопольську черешню, дуже велика і дуже смачна. Так що є і в Іспанії мелітопольська черешня.